У нас в гостях є Ірина Бекешкіна, соціолог, директор фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Добрий вечір, пані.
Добрий вечір. Ну, спочатку хочу сказати, що якраз дані соціології про явку не є прямим свідченням явки.
Угу.
Чому? Тому що слід мати на увазі, що не всі беруть участь у соціологічних опитуваннях.
Угу.
Щодо інших питань це такого значення не має, тому що явка репрезентативна, да, які більше ходять на вибори.
Тобто більше соціально активні люди.
Тому завжди треба мати на увазі. Свого часу мені показували графік польських опитувань, і там стабільно кількість тих, хто висловив в опитуваннях бажання йти на вибори, приблизно на 20% реальна явка менше. Тобто і у нас такої відмінності великої немає, але я думаю, що явка буде як завжди.
Угу.
Не буде особливої явки, тому що в деяких регіонах явка буде явно нижчою.
То ви десь 70%, не більше, та в середньому буде, так?
Да. Причому вона буде нерівномірна по регіонах, вона буде високою в західному регіоні, де практично, ну принаймні висловлюються майже всі, що вони підуть на вибори, і вона буде низькою на сході, особливо в Донецькій і Луганській областях.
Угу. Думаєте, Схід депресивно зараз сприймає ці вибори?
Ну, Крим – це однозначно, це з Кримом зрозуміло, да.
Угу.
Тому що вони з одного боку більш-менш своїх кандидатів мають, але все-таки це далеко не одностайна підтримка, і тому я думаю, що явка буде там невисокою.
В мене є дані соціологічного опитування, дані соціології. Може, мені зараз підкажуть, чиї це дані, щоб я не був голослівний.
Ну, очевидно, останнє це чотирьох фірм.
А, оце, власне, от з цих чотирьох компаній.
Чотирьох фірм, да.
Та, давайте подивимося. Ось.
Социс, Центр Разумкова, КМІС і Рейтинг. Це останнє було.
Ви, до речі, не берете участь.
Ні, ні.
А буде, до речі, якийсь консорціум, можливо, об'єднання, так?
Консорціум буде, останнім консорціум ми і так працювали, і я думаю, що найближчим часом, коли вже визначилися кандидати, ми запустимо своє опитування.
Угу. Угу. А як щодо, ну, може, вже забігаємо трошки вперед, а де буде в нас екзит-пол, якому ми зможемо всі довіряти?
Ну, ми принаймні написали проєкт і сподіваємося, що наш екзитпол буде.
Угу. Тобто якраз це об'єднання.
Поки що ситуація з опитуванням, з фінансуванням ще не визначила, але ми сподіваємося, що буде, тому що незалежний екзитпол зараз теж дуже потрібний. Тому що надзвичайно важливо, щоб новий президент був абсолютно легітимний, в тому числі в очах тих, хто за нього не голосував.
Угу. Абсолютно. Отже, давайте подивимося, як виглядає картина це сьогодні. У нас є абсолютний лідер, і, чесно кажучи, я не пригадую виборів президента в Україні, де був би настільки очевидний лідер. Це Петро Порошенко, в нього близько 25% дають йому соціологи зараз, станом за два, насправді, місяці ще до голосування.
8,9 в Кличка, 8,2 в Тимошенко, 7,3 далі в нас Тігіпко, якого сьогодні з'їзд рідної партії регіонів не підтримав, закликав зняти кандидатуру, він відмовився. І, очевидно, буде все-таки як самовисуванець, він вже зареєстрований, до речі, в Центрвиборчкому, не буде знімати свою кандидатуру. Далі в нас є офіційний висуванець від партії регіонів Добкін Михайло, 4,2. Далі в нас ідуть 3,6, 3,5, 3,2 майже поруч Петро Симоненко, лідер комуністів, Олег Ляшко, теж Радикальна партія, і Гриценко Анатолій, 3,2, народні депутати. Також далі в нас з таким серйозним розривом вже йде Олег Тягнибок, який серйозно втратив, мені здається, за останні 4 місяці 1,7 лише відсотки. 0,9 всього-навсього в Яроша Дмитра, який, ну, насправді, це такий, якби, вибачте за аналогію, чортик з пуделка, він мало знаний більшістю українців, напевно, тут є своя логіка в тому, що в нього невисокий рейтинг. І всього 0,4 в пана Медведчука Віктора, кума президента Росії і такої, не знаю, одного з, ми його називаємо одіозним політиком, так, дозволю собі так це сказати. Отже, ну не знаю, будемо якось коментувати ці цифри. Ну, насамперед, мені цікаво, звичайно, феномен Петра Порошенка. Наскільки це сталий феномен, коли в нього почався розігріватися цей рейтинг? Ну, вибачте, я зараз скажу, пам'ятаєте, от коли тільки були події, коли це було 29-го, 30-го, стоп, це було 1-го, здається, грудня, коли на другій, коли вже розігнали студентів, потім зібралося багато людей, і потім був, і ось
Угу. На Грушевського. На Грушевського, коли він намагався зупинити, а на Банковій, да.
не на Грушевського, а на Банковій, коли він перший з політиків.
Намагався зупинити бульдозер, там щось таке.
Тобто,
Да.
так. Коли були хлопці Корчинського вже там з тим бульдозером, вони намагалися вже таранити цих хлопців з внутрішніх військ.
Бульдозер, здається, був, да. Да. Угу.
І насправді ще просто продовжувалися виступи політиків, тобто Кличко, Яценюк, Тягнибок, вони ще стояли на сцені, там були якісь дуже такі красиві звернення до людей, бо зібралася надзвичайно велика кількість людей. А в той самий час ми всі дуже з великою тривогою дивилися на, зокрема, трансляцію, там включався стрімом Мустафа Наєм, там вже вибухали гранати, там це все виглядало абсолютно інфернально. І в цей момент там з'явився перший серйозний політик, це був Порошенко, і тоді Ярослав Грицак, український історик, який сидів у нас в студії, був в нашому ефірі, він сказав, ми зараз спостерігаємо за народженням нового, можливо, політика, національного політика.
Угу. Да.
Хоча Порошенка важко назвати новим політиком, але нового лідера.
Угу.
І як не дивно, це тоді видавалося так кумедно, ну не знаю, не зовсім ми цьому могли повірити, але зараз ми бачимо, що це справдилося.
Угу.
Не знаю, я так забагато сказав, <laughs> але якщо ви...
Ну, по-перше, все-таки слід, очевидно, було б показати, а який відсоток не визначився.
Так.
Тому що говорити, що таки абсолютна перевага 25%, вона абсолютно по відношенню до інших кандидатів, а не взагалі.
Угу. Абсолютно. Так.
Якби, скажімо, було б хоча б відсотків 40, тоді можна було б говорити. Тому він має відчутну перевагу по відношенню до решти, але не по відношенню, скажімо, до населення загалом. Це треба все-таки підкреслити. І значна частина все-таки не визначилася. Але я згодна з тим, що Порошенко справді феномен, і я не певна, що комусь вдавалося вибратися з такої, скажімо, глибокої-глибокої ями, куди його закопала після 2005 року разом з іншими любими друзями Юлія Тимошенко. Я пам'ятаю ці часи, коли в нього було 1% довіри і 75% недовіри. Тобто це здається, взагалі кінець.
Угу.
Та? Він почав з Вінниці. От, в Вінниці став дійсно дуже популярним політиком і таким чином став депутатом Верховної Ради, бо інакше, ну, очевидно, що да, з таким негативним рейтингом, ну, вже тоді був не такий негативний, але все-таки.
Ну так.
І поступово доводив свою спроможність як політика. В чому феномен, скажімо, чому затребуваний Порошенко зараз став, а не раніше?
Угу.
Я думаю, що у нас взагалі відбулися істотні зміни в електораті, тому що хтось стає популярним, тому що змінюється електорат. І вже пройшов час харизми.
Запит змінився? Угу.
Пройшов час харизми. І люди хочуть, ну, просто, скажімо, успішного менеджера. Тому що харизматики у нас були у нас і, ну, скажімо, якщо Ющенко, ну, він теж певним чином харизматик по-своєму, да?
Угу.
Просто хочеться вже мати людину, яка говорить чіткі, розумні, зрозумілі речі, і в якому бачить менеджера, який буде, скажімо, управляти успішно, який має досвід успішності. Я би це так визначила.
Ось у Порошенка було кілька таких ключових ще моментів, коли він виявився в потрібному місці і показав себе адекватно, так?
А тут, вибачте, да, а тут я б сказала, що чому, скажімо, це стрімко стало піднімати його рейтинг, виявилося, що він не лише розумний, а ще й сміливий.
Угу.
Так?
Та поїздка в Крим – це історія, наприклад, під Борисом, коли Булатова намагалися на 4 автобусах Беркута відбити.
Так. Да. Ну, да. Тобто, що він ще й сміливий. Тобто ці дві якості поєдналися.
Угу. Ну і, я так розумію, у всіх же є запит на стабільність зараз, після цих 4 важких.
Безумовно, безумовно. Зараз, ви бачите, радикалізм зараз не в ціні, тому що люди хочуть, ну, щоб все стабілізувалося і почалося нормальне життя. Тому зараз отака виборча кампанія, яка б була орієнтована на конфлікт, вона не матиме успіху. Я не знаю, чи розуміє це Юлія Тимошенко.
А чи розуміє це Тягнибок і Ярош, як вони будуть нарощувати?
Ну, ви знаєте, я думаю, вони беруть участь, звичайно, не тому, що думають, що вони щось їм світить цій виборчій кампанії.
Так.
Вони вже думають про наступну парламентську кампанію, яка, очевидно, буде достроковою, і Тягнибоку треба повернути взагалі хоча б частину своїх виборців, а Ярошу треба їх завоювати.
Угу.
І вони між собою будуть в основному конкурувати між собою, тому що у них спільний електорат.
Абсолютно. І для них насправді проблематично, як ви вважаєте, буде подолати. От тут буквально півроку нас розділяють, очевидно, і до парламентських виборів.
Обом разом, да. Обом разом, да, тому що у них спільний електорат. Якщо б хтось один із них, тоді ще можливо, хоча не скажу, що, але все-таки можливо. А коли вони будуть на двох ділити цей електорат, то ні. У нас взагалі невеликий радикальний електорат.
Угу. Як ви вважаєте, от сьогоднішнє рішення Кличка, наскільки воно є виправданим? Тобто Кличко справді він сподівається, що він зможе, не знаю, на наступних виборах виступити?
Ну, я думаю, що це правильне було рішення, тому що, хоча я розумію, там можуть бути якісь емоції, тому що дуже довго Кличко вважав себе взагалі основним кандидатом і, очевидно, вже відчував себе і президентом, тому що відрив був теж досить великим.
Цар гори.
Але річ у тім, що у Порошенка і Кличка теж дуже багато спільного електорату.
Угу.
Можу це говорити як соціолог, тому що у соціологів є такі питання. От якщо цей кандидат не буде брати участь у виборах, за кого би проголосували? І тут значна більшість, скажімо, електорату Кличка переходить до Порошенка і навпаки, від Порошенка до Кличка.
Угу.
Тому в них багато спільного електорату, і він, очевидно, перейшов до Порошенка. Да?
Це дає якусь синергію в цьому об'єднанні чи навпаки?
Прямо, звичайно, прямо суми немає, ніколи такої. Це не чемодан, який можна передати, от взяв і передав весь. Але це, звичайно, посилює позиції Порошенка і істотно посилює. Тобто значна частина, не скажу, що всі, але значна частина голосів Кличка, вона перейде до нього.
Ну, якщо казати про фактор проти всіхів під час виборів 2010 року, все-таки казав, що там до 5% фактично втратила Тимошенко, от просто за рахунок людей, які не готові були голосувати за Януковича, але не дали голосів їй. То мені здається, як тут вони зараз зіграють оцей електорат такий дуже вибагливий.
Я думаю, знаєте, проти всіх їх завжди буває менше, ніж в опитуваннях, тому що значна частина тих, хто в опитуваннях відповідає проти всіх, вона просто не йде на вибори.
Угу.
І проти всіх їх найбільше все-таки у східному і південному регіонах.
Угу.
Там вони не можуть взагалі. Ну, це зрозуміло, вони не бачать своїх кандидатів. Там найбільше тих, хто не визначився, там найбільше тих, хто готовий проголосувати проти всіх, і там найбільше тих, хто не піде на вибори. Ну, наприклад, якщо от взяти регіон, Донецький регіон, ну і Кримський, все-таки в Криму теж проводили, і скласти там тих, хто не визначився, і тих, хто проти всіх, то це більше половини.
Що ви думаєте про те, от, ну, те, що у нас...
А вони, вибачте, ці люди, вони все-таки не будуть брати участь у цих змаганнях, принаймні у першому турі, бо тому що, ну, це очевидно. Інша річ, скажімо, другий тур, і якщо частина з них піде і проголосує проти того кандидата, не за, а проти того кандидата, який є для них більш несприйнятливий.
Угу. Угу. Ну, як показували от опитування останнє, для Тимошенко, зокрема, якщо вона виходить в другий тур, для неї найгірше, ну, вона після того, як знявся Віталій Кличко, стає автоматично другим за рейтингом та політиком, кандидатом.
Да.
Для неї найгірший, власне, опонент – це є Порошенко. Вона йому програє з найбільшим розривом. Причому там розрив, ну, просто нищівний, скажімо так. З іншого боку, чи може, ну, тобто, хто для неї найкращий в такому випадку? Ну, з реальних кандидатів, про яких ми можемо казати зараз.
Ну, з реальних реально іншого не буде. Що Порошенко буде у другому турі, це визначено. Тому, ну, що ж ми будемо говорити, якщо він там буде?
Угу. Як вам, до речі, ну, в зв'язку з цим сьогоднішнє рішення партії регіонів, ну, от, вони поставили все-таки на Добкіна?
Ну, це найсильніший там кандидат Тігіпко, звичайно. Він набирає по різних опитуваннях від 8 до 10%.
Угу.
У Добкіна набагато менше. У Добкіна єдиний взагалі регіон, де він користується підтримкою, це Харківська область, це правда. Ну да, десь так.
25% майже підтримки.
Але це навіть там, бачите, що не більшість. І там користуються підтримкою і Порошенко, і Кличко. Тобто приблизно стільки ж вони набирають. Тому я не думаю, що це раціонально. Очевидно, їм треба було знаходити спільну мову з Тігіпком. Тут, розумієте, інше. Тут вже не цікаво взагалі, хто переможе. Тому що, ну, мені здається, що все-таки явно переважні шанси у Порошенка.
Угу.
Я боюся, що це буде повторення сценарію 2005 року, коли взагалі після виборів вони почнуть змагатися, у кого влада повинна бути більше.
Угу.
Тому що ці вибори, на відміну від попередніх, переможець не отримує все.
Угу.
Переможець отримує частину. З іншою частиною треба домовлятися. Окрім того, давайте звернемо увагу, що це перше взагалі вибори в історії України не полярні, не антагоністичні. Бо якщо, скажімо, раніше було, коли Кучма з Симоненком, це комуніст і не комуніст. Да? Далі, після 2004 року, Україну розділили на полюси західний і східний. І всі наступні вибори були у цих полюсах – захід і схід. Зараз така ситуація, коли, власне, змагаються між собою, ну, люди, які перебувають в одному таборі, які були в опозиції, які зараз при владі. Це в одному змагання, в одному таборі.
Так.
І є велика небезпека, що цей табір розколиться, І буде те ж саме, що було після того, як переміг Ющенко.
Ну, але зрештою.
Давайте згадаємо, як це було.
Ну так.
От. І я дуже боюся, що ці вибори пройдуть от по звичному для України сценарію проти. Один проти другого. Не позитивно, скажімо, за змагання програм, змагання пропозицій, змагання команд, а вилити взагалі, обмазати свого опонента і показати, що він гірший за мене.
Угу.
Не я кращий, а він гірший.
А може спрацювати така стратегія?
І це дуже небезпечно. Дуже може, дуже може.
Хіба не змінився електорат? Ми ж про це тільки що казали, що люди хочуть більш конструктивних, не знаю, меседжів від політиків.
Ну тоді, якщо не буде іншого виходу, будуть голосувати за менше зло.
Угу.
Кого вони будуть вважати меншим злом. Але що буде після?
Угу.
Питання, як вони будуть взаємодіяти після. Тому що зараз дуже великим позитивом було всіх цих подій, що опозиція була єдиною і саме тому вона змогла перемогти.
Угу.
А якщо вона знов буде між собою, як кажуть, собачиться, то це дуже небезпечно.
Ну, з іншого боку, якщо взяти, ну, всі європейські країни, там всі вибори відбуваються в межах одного приблизно поля. Тобто все одно всі сповідують демократію, всі сповідують, там, не знаю.
Ні, річ не в демократії, річ не в демократії. Там, до речі, те, що Удар і партія Порошенка, ну, якщо вона є, Солідарність, будуть разом, то це взагалі певний шлях до нормального формування європейської багатопартійної системи.
Угу.
Коли взагалі перемагає то одна партія, ну, грубо кажучи, це така полярність між соціал-демократами і лібералами. Ну, чистих нема і там, і там, але десь ваги там.
Ну так.
Спочатку одні перемагають, потім інші перемагають, і нема такої поляризації регіональної, яка дуже небезпечна. І якщо, скажімо, у нас будуть формуватися нормальні такі партії, ну, вже так проглядається, що партія «Батьківщина», вона більш популістична, вона більш, скажімо, до полюсу соціал-демократії.
Угу. Угу. Лейборист.
Партії... Ні, це не лейбористи, зовсім ні, це соціал-демократи.
Соціал-демократ.
Соціал-демократи. А партія Порошенка і Удар, вони більш до ліберальної партії, там більш ринкової партії і так далі. От, є невеличкі націоналісти, які теж мають свої програми, тобто до певних партій з чіткими програмами, де вже не так важливо, хто буде лідер.
Угу. Хоча «Батьківщина» як для соціал-демократів занадто консервативні, наприклад, в питаннях моралі. Ну, їм належить закон про суспільну мораль, скажімо, та це ж за авторством «Батьківщини», який, ну, насправді дуже...
Ну, я кажу про економіку все-таки, про якісь економічні речі.
Абсолютно. А якщо...
І потім це приблизно, я ж не можу за них їх програму, я так проглядається, але це ще не означає, що так буде.
Ну так, зрозуміло.
Якщо вже взяти от останній цей рядок, ні, давайте ще поговоримо все-таки трошки про Добкіна. Тобто, чи може все-таки, ну ми ж пам'ятаємо, що був такий ядерний, ну ядерний був такий електорат, було там до 30%, які за будь-яких умов голосували за там умовного Януковича.
Не може. Не може. За Віктора Федоровича Януковича і не 30 їх було, а приблизно 20.
20.
Да.
Тобто це був феномен Віктора Федоровича Януковича.
Безумовно.
Ну, добре,
Саме тепер така взагалі розгубленість.
ну, можливо, Добкін це і такий Янукович 2.0.
Ні, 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 зовсім ні. Ні.
Не та харизма?
Зовсім не так.
Окей, отже, добре, за кого тоді буде голосувати, ну, там, колишній, скажімо, Янукович електорат?
А він в більшості, ну принаймні зараз по опитуваннях, в більшості він все-таки буде за Тігіпко, в меншості трохи за Добкіна, потім там ще хтось є. Цілком можливо, що і Царьов, якщо буде брати участь у виборах, забере свій явно проросійський електорат, і очевидно, що йому нічого не світить на виборах, але я думаю, що вони будуть створювати відверто проросійську партію на цих теренах розгубленого електорату.
Угу.
Цілком можливо, що для нього ця виборча кампанія буде якраз шляхом до створення такої партії.
З тим, щоб вона стала парламентською вже на наступних виборах.
Хтось і там буде. Да.
Що очікує комуністів? Комуністи, які відверто там не підтримували важливі рішення
Ну, вони, я думаю, що візьме він свої скільки, 3-6, ну, може, максимум 5 візьме. Їм теж треба брати участь для того, щоб про них не забули, для того, щоб бути прохідною партією на парламентських виборах.
на парламентських виборах. Ну, але навряд чи вони вже повторять, як на вашу думку, успіх 2012-го.
Да. Думаю, що вже ні.
Це було таке.
Тому що вони себе, ну, ніяк не проявили як комуністи. Чого від них очікували? Ну, ніяк.
Чи можуть бути ще якісь сюрпризи? Там Ляшко, Гриценко, може вони вистрілять якось?
Ні, я думаю, особливих сюрпризів не буде. Ну, особливий сюрприз буде, коли вибори зірвуть. І це вірогідність цього дуже велика. Тому що я маю на увазі всякі можливі провокації з боку насамперед Путіна. Не кажу Росії, а кажу путінського режиму.
Угу.
Тому що для них надзвичайно важливо не допустити цих виборів, тому після цих виборів не можна було вже говорити про якусь нелегітимність президента і української влади, і ніяк вже Януковича випускати на сцену, ну, не можна буде, тому що він стане абсолютно ніхто після цього. Тому я боюся, що будуть якісь ще будуть провокації, і щось вони такі влаштують для того, щоб цих виборів не було.
Угу.
Ну і те, що зараз у нас фактично буде відсутній Крим як такий фактор, це зіграє, тобто хто від цього виграє, якщо можна в таких от, знаєте, цинічних
Ну, програє, звичайно, кандидати від партії регіонів, хоча і так Крим не дуже їх, до речі, підтримував і тоді, ще коли не було окупації.
формах це говорити.
Крим не дуже підтримував кандидатів від партії регіонів, і партія регіонів там найбільше було тих, хто не визначився, хто не збирався йти на виборах, тому що там розчарування взагалі в партії регіонів дуже було велике, тому що практично до цієї окупації була не військова, але теж певним чином окупація від партії регіонів. І треба сказати, що вони багато в чому винні у тому, що сталося далі. Я маю на увазі настрій кримчан.
Ну і перед вами, ну сьогодні у нас на ефірі був Сергій Власенко, який нагадав, це така думка, яку повторюють щоразу «Батьківщина», що насправді соціологи їх завжди недооцінюють десь відсотків на 10-15. Про це сказала сьогодні, до речі, Юлія Володимирівна Тимошенко, яка здавала документи на реєстрацію. Вона сказала, просто приплюсуйте до моїх там 10% ще 15, і ви отримуєте мій реальний рейтинг. Наскільки є от в цьому правда? Бо принаймні один раз це точно спрацювало. Пам'ятаєте вибори 2006-го, та, здається, року, коли їм справді давали менше, і вони взяли більше.
Угу. Ну, по-перше, коли то, що соціологи дають, слід мати на увазі, що останні рейтинги, які є перед вибором, це рейтинги місячної давності. Тому що, ну, зараз скоротився цей період до 10 днів, а в шостому році було 14 днів, коли не можна давати соціологічні рейтинги, а оскільки процес сам триває як мінімум 10-12 днів, то це значить, що це місячної давності були результати.
Угу.
І я пам'ятаю, що, звичайно, останні, які не були оприлюднені у 2006 році, вони були іншими, ніж ті, що місяць назад. Але справді є, ну, я би не казала там про 10-15%, але справді завжди, це феномен справді Тимошенка, реальний результат на кілька відсотків більше, навіть якщо зважати до того, що були, скажімо, напередодні виборів. Ну, чому це питання? Я думаю, що от те, що я говорила, тому що раніше за неї голосували ті люди, от з тих, хто не відчиняє двері соціологам, які не є політично активними, очевидно.
Угу.
І вони йдуть голосувати, ну, за харизму, емоційно за людину, яка їм подобається. Ну, це я так це пояснюю.
Угу.
Але я думаю, що роль харизми цього разу буде меншою. Хоча я не виключаю, що справді реальний результат Тимошенка буде на кілька відсотків більше, ніж в передвиборчих опитуваннях. Цілком імовірно. Але не думаю, що настільки.
Ви кажете про те, що участь Порошенка в другому турі – це вже вирішене питання, а участь Тимошенка?
І Тимошенко теж, якщо не буде Кличка, то теж.
Думаю.
Не бачите жодної фігури, яка може нею набити. Ну, от поруч, насправді, є Тігіпко, недалеко від неї.
Ну, якби був один кандидат від партії регіонів, то це було б можливо.
Угу.
Але якщо їх кілька і вони будуть змагатися між собою, то тоді ні.
Це, до речі, про що свідчить, на вашу думку, те, що вони не змогли узгодити кандидат, це майбутній розпад партії регіонів, розкол перед виборами.
Да. Да, я думаю, да. Я думаю, що частина, ну, до речі, можливо, Олег Царьов, може хтось ще, буде створювати проросійську партію, таку відверто проросійську партію. Бачите, свої вже почав Добкін, почав свої, да, ну, хоча сказати, він його ж делегувала партія регіонів, не зовсім так.
Ну, так.
Тігіпко, очевидно, хоча вже, я думаю, що, ну, така глупість була свого часу. Якби він залишив сильну Україну тоді, якби він не зливався з партії регіонів, він цілком міг би бути дієспроможним опозиційним кандидатом до партії регіонів і, може, кандидатом номер 2 або навіть номер 1.
Ну, я не політолог, звичайно, але 18 числа я був в сесійній, ну не в сесійній залі, я був в кулуарах і в ложі преси Верховної Ради 18 лютого, нагадаю. І хочу сказати, що всі дуже чекали тоді пана Тігіпка.
Трусоват. Трусоват, кажуть, дуже трусоват. І це взагалі-то не перший раз. Давайте згадаємо 2004 рік, коли він був офіційним керівником штабу Віктора Януковича, і коли стало так припікати, то він зник, і його взагалі ніхто не міг знайти, і невідомо, де він був, нікому нічого не сказав, просто зник.
Ну, в всякому разі, був шанс Тігіпка і цього разу. Ну, останнє питання, напевно, от коли ви кажете про те, що насправді подібні є електорати в Кличка і в Порошенка, чи не може тут бути, власне, того такого негативного моменту, коли Кличка вийшло менше на виході під час останніх парламентських виборів, просто тому, що його електорат молодший і не такий обов'язковий.
Ну, він і зараз молодший, наймолодший електорат, це да. І чи додасться цей молодий електорат до Порошенка, чи не піде вибори, це питання. Але, ну, як мінімум, вже в опитуваннях видно, що майже 30-40%, коли ще Кличко балотувався, у випадку, що він не буде, вони готові перейти до Порошенка.
Добре, ну і вже саме останнє питання, найостанніше сьогоднішнє
У Тимошенко таких резервів немає.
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 Є шанс, що Порошенко переможе в першому турі?
Думаю, що ні.
Окей.
Хоча все може бути, але я все-таки думаю, що ні.
Окей, дякую дуже. Ірина Бекешкіна була в нас в ефірі, соціолог. Говорили про шанси кандидатів і про явних лідерів, які в нас сьогодні вже вималювалися. Дякую за участь в нашій програмі.